Я не хочу жити під прицілом. В моїй країні я хочу почувати себе в безпеці. І я впевнена, цього хоче кожен українець. Я хочу спокійно гуляти вулицями свого міста. І я хочу, щоб так само спокійно себе почували мої рідні та мої друзі. І я не хочу, щоб в моїй країні в мирний час свистіли кулі. День міста в Одесі. Люди гуляють містом. Аж раптом чують стрілянину. Перелякані відпочивальники не одразу збагнули, що відбувається. У натовпі вони розгледіли трьох молодиків. Двоє були з пістолетами, а третій стояв на колінах.
Потерпевший склонился на колени, при этом держался в области груди возле сердца. И позже в нескольких шагах шел еще один молодой парень, у которого находился пистолет в руках.
Патрульні затримали чоловіків зі зброєю. Стріляли хлопці з травматичних пістолетів. Будь-які пояснення з приводу дебошу затримані давати відмовилися.
Вас там не было?
Нет.
Вы от показаний отказываетесь?
Да.
У харківському дитячому садочку номер 363 під час тихої години вихователі почули дивний тріскіт знадвору.
Посмотрела в окно, увидела напротив дома два молодых человека.
Це були стрільці, а дивний тріскіт – звук пострілів. Стріляли по дитячому садочку. На щастя, дітлахи не постраждали, а снайпера вже менш ніж за годину затримали правоохоронці. Що його спонукало стріляти по дітях, він пояснити не зміг. На Дніпропетровщині у селищі Підгороднє теж свистять кулі. Місцеві жителі бояться виходити з хат. Люди кажуть, завівся снайпер. Невідомий вже кілька тижнів обстрілює будинки. Місцеві бідкаються. Останнім часом стрілець змінив тактику і почав цілити по людям.
С ребенком боимся на улицу выйти гулять, потому что мы только выходим, они уже сколько наглости набрались, что они начали уже стрелять по людям.
А потім слышу, ось тут стрільнуло, тут стрільнуло, позаду, по спині ударило.
Хто, звідки і для чого стріляє, невідомо. Жителі впевнені, снайпер не один. Мовляв, кулі летять з усіх боків. Стрільців ще не знайшли, тож поки невідомо, коли вони стрілятимуть знову і які ще вигадають собі забави. Цього року в Україні з'явилася жахлива і небезпечна мода – стріляти по людям. І найстрашніше те, що такі новини вже не викликають резонансу. Я не хочу звикати і я не хочу миритися з тим, що якісь відморозки просто так посеред вулиці можуть дістати зброю і почати стріляти. Стріляти там, де гуляють наші діти.